Лід прозрачний, такі, такі кадри, ти що, просто красота. Дивіться, тут льоду зовсім немає. Як я сюди виліз, я не знаю. Дивіться, який красень. Диви, що робить. Щас удочку украде або леску порве. Ні, він просто здоровенний. Він просто здоровенний. Ого. Ви подивіться, скільки води на льоду. Страшно й виходить, звісно. У такому. Першим ділом опускаємо камеру. Подивимося, чи тут у нас хтось живе. Так, друзі, лунок у нас, бачите, тут хватає у цьому заливчику. Зараз беремо нашу удочку і будемо по кругу ходити. Але первим ділом у нас, ви ж знаєте, прикормочка. Буду сьогодні я використовувати прикормку від Інтеркриля універсальна. Холодна вода. Друзі, замітьте, холодна вода. Вона дуже гарно приманює білу рибку, таку як густерка, пліточка, лящ. Ну, коротше, на всю рибку вона годиться. Я і карася нею кормлю. І додамо молотого криля, друзі, обов'язково. Трішки теж потрібно додати. Роблю я ось, друзі, такі кульки. І зараз по кругу, тут десяток луночок. Кожну луночку ми по кульки і кинемо. І будемо зараз їх проходити. Ось вона наша міні-гірляндочка. На ту ще прошлий рік лящів тягав. У мене тут, друзі, стоїть ось така мармишечка. Я її називаю хризантема. Бачите, із таким камушком. Дуже вона уловиста по лящу. Далі у мене йде один чортик чорненький і другий ось такий блискучий. Коротше, одна мармишка і два чортика. Удочка ось така балалаєчка саморобна, сам я її робив. І у флагмані взяв ось такий кивочок із часової пружини середньої жорсткості. Ось на таку снасть я і ловлю ляща. Така міні-гірляндочка, коротше, ну, вона дуже уловиста, якщо ж, звісно, рибка у нас є. Зараз наші закормлені лунки і будемо по кругу проходити. Будемо надіятися, що якась рибка у нас буде. Обов'язково при ловлі на гірлянду я використовую ось такий піджопничок. Він у мене служить замість стульчика. І наколіннички ось такі гарні від профмонтажу.
Я люблю ловити з колін, так що для мене це просто незамінний атрибут для ловлі та любої рибки. Доброго дня всім! Коротше, я з вами і не привітався. Об'ясняю вам всю обстановочку. Тільки що заїхав в одне місце, провірив. Там вроді лід єсть, але, як ви бачили, пройшов, покльовок немає. Лящ там є, я в камеру дивився, але його небагато. А це вирішив приїхати в провірене місце. Правда, набагато дальше це, але думаю, тут він повинен у нас брати, якщо тут у нас ще є лід. Так що зараз вигружаємо на шістнадцять і йдемо провіряємо друге місце. Будемо надіятися, що тут у нас рибка буде. Зараз робимо все так само, закормлюємо наші луночки і будемо чекати на підхід ляща. Поїхали? Сонь, ну що тут відзивається чи ні? Ні? Може і не буде і тут діло, чи буде? Щас будемо пробувати. Ах ти! Покльовочка була. Була покльовочка. Есть. Есть. Есть, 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 друг. Де ти там? Виходь. Ух ти, що робить. Лід прозрачний, такі, такі кадри, ти що, просто красота. Дивіться, тут льоду зовсім немає. Як я сюди виліз, я не знаю. Дивіться, який красень. Єсть. Перший пішов. <laughs> Да. Все, вже не зря я сюди переїхав. Тут ось буквально п'ять хвилин і перша риба. Дивіться, який прекрасний лящик. Ну це вже, це вже мені подобається така рибалка. Опа! Єсть. Це хороша покльовка була. Це, мабуть, синець. Да, синець. Диви який. О! Красавець.
Те, що хотів.
Да. Та я його в камеру тут побачив. <laughs> І він і клюнув. Так ти подиви, який розмір синця. Ну це, короче, ти що?
На мотиля, да?
На мотиля як. Синець як, як пів ляща. Диви, який гарний. Просто красень. Дуже люблю я цю рибку ловити синця. Він і на тараньку смачний.
Можна ловити.
Ще тим більше такий розмір, ну ти що. Просто шикарнючий. З таким синцем і лящ не нужен. Клас.
Щас буду тебе обрубувати. Саня, ти чо? А? Ти що витворяєш? Знайшов жирну лунку чи що? Диви. Синця вивалив біля щуру якого. Оце вже я понімаю. Колесо. Оце вже дебелий лящик. Що, на міляку він змістився, чи що?
Отак вів, поняв, отак вів, вів, вів.
Угу. Ти просто на мармишку на гру, да?
Да, отак. Тоді отут остановив, отак тільки пик.
І єсть, да?
Угу.
Ти поняв. Ти бачиш. Ще сюди, мабуть, треба. Може оце розбити, оцей участок, тут лунок нема.
Та не, розбивати не треба, тихенько. Дивись.
Була покльовка, да?
Угу. Збив, о, ногою тихенько стукне на стару лунку так. Та сідай. Або
Ох, покльовка яка! Просто кивок забрала. Така покльовка, Сань. Те такі покльовки рідко бувають. Поняв, просто загнуло в ту сторону. Оце поклівон. Жирний був. Та ти що?
ти бачиш, вони утром прийшли, розігнали, ну нахрен там.
Та він же бура боїться. Єсть? Бачите, он що Саня витворяє, диви. Таскає лящів, хоч ти йому що зроби. У мене теж тільки що покльовка хороша була, но зійшов. Диви, які лящі. <laughs> Ох і Саня. Красавчик. Ховай, бо щас ті прийдуть сюди.
Так завкидай їх у сам.
Єсть. Ох ти. Тричі брав. Це який гарний. Ух. Не заходить. Єсть. Три покльовки було. Фух. І все-таки влупив він. Бачите, тут трішки на чорта реагував. А це почав на мармишку з мотилем. Ну такий лящик приємний, не сильно крупний, але подивіться, друзі, яка жиряка. Таких, таких лящів багато й не потрібно. П'ять штук піймав і вже отака рибалка. Так що все у нас виходить, прикормка працює. Так що, думаю, далі у нас буде все цікавіше. Ще в нас тільки, напевно, одинадцять годин. До вечора ще час є, так що, думаю, може він у нас розклюється.
Іди сюди. Ох, як улупашив. А як високо. Як же він високо взяв. Йо-майо. Прям уже хотів. Диви, що робить. Ого. Ого. Вже хотів закінчувати проводку. І він влупашив. Оце такий якийсь активний взяв. Чи він здоровенний, чи він такий і дуже. Диви, що робить. Щас удочку украде або леску порве. Чи він підбагрився, я не пойму. Вообще не йде до лунки. Якийсь ненормальний. Ні, він просто здоровенний. Він просто здоровенний. А! <laughs> Да. Оце він. Оце лящура. Оце за цим лящом я охотився. Я думав, що він підбагрився у нас. А, вода холодна. Подивіться на нього. Мармишечка в роті, все гарно. Дивіться, який лящурик. Ну просто шикарний. Оце він, оце за цим лящом ми й охотились, аж руки трусяться. Ох, мармишка як залізла. Не витягну. Єсть. Красень. Подивіться, який красень просто. Оце лящурик. Жир. Жир просто сьогодні, а не рибалка. Опа! Єсть. Прям цей прям з дна у нас узяв. Тільки на дно опустив. І з дна вшили. Ух ти що роб. Ні, це якийсь не дуже такий матюрий. Заходь. Заходь. Опа! Єсть. Фух. Да. Да, друзі, лід тане на очах, а ми отаких жирних лящів шарошимо. Дивіться, це якийсь у нас в слизі весь у чорних точках. Ну, коротше, рибалка сьогодні, я не можу вам словами передати. Зразу пішли на глиб, нема нічого. Це змістилось сюди на мільок. І тут на мільоки, бачите, які гарні підлящі, лящі у нас почали клювати. Так що рибалка у нас просто ульотна сьогодні. Жиряка.
Іди сюди. Тільки по дну постукав. Ух ти, що робить. По дну стукнув раз і зразу покльовка. Ух ти, що забирає. Тут мілко. Немає як йому й слабини дати. Короче. Ти що? Іди сюди, друг. Диви. Ще не хоче підходить. Єсть. О! Ну це не крупний підлящ, але все-таки <clears throat> він у нас узяв. Дивіться, який гарний лящик. Іди. Полеж поки там. І бере, понімаєте, бере по-різному. Буває, щас підсадимо мотилика свіжого. Буває, що дуже-дуже високо бере, а буває тільки опустив, постукав по дну і моментально йде покльовка. Тут він у цьому місці трішки активніший лящ, туди ближче до глибини він взагалі не хоче брати. А тут міляка, напевно, два метри, може навіть двох метрів немає. Лід прозрачний, а він, як бачите, клює і доволі непогано. І оце замічаю то вгорі, то отак ось, бачите, поставив на дно, так легенько разів три-чотири стукнув. Тоді тільки починаєш робити проводку, і він моментально кидається на мармишку. Різні стаї, і одна стая активна, одна неактивна, бачите як. Непонятно, коротше. Єсть! <laughs> Єсть, вжарили ще одного. Це якийсь спокійний. Ага, спокійний. Та ти що? Бачиш, слабину не дав. Слабину не дав і одірвався. Це він щас нам тут розжене усіх, усіх лящів. Ну нічого. Він теж жить хоче. Це такий не сильно і крупний був, але все одно приємний лящик.
Да, друзі, я не думав, що ви такі уважні. На минулій рибальці мені почали в коментарях писати, що я ловлю на драну мотильницю і вони рвуться. Друзі, вони не рвуться. Ці мотильниці, щоб ви розуміли, вже третій сезон. І як ви знаєте, я на риболовлю їжджу, ну немало. Я вже її тягав де хоч, вона в мене валялася де хоче. Ось вона в мене через те й в такому стані. В мене їх дуже багато, цих мотильниць. Ось такого плану, бачите, на два відділення. Потім велика ще в мене є. Так що не видумуйте оцих дурниць, хто там пише, що вони рвуться. Це шикарні просто мотильниці, просто вже час експлуатації у неї істік із такими рибалками і, і час. Час все рішає, друзі. Три сезони, я ж кажу, я нею проловив. І то вона в мене ще лежить, і я ще нею користуюся. Непогано, друзі, ми відрибачили. Да, жалко, звісно, я потратив дві години часу на тому первому місці, що там нічого не поймав. А сюди, як бачите, приїхав. Я просто думав, погана дорога, не буду їхати. Недалеко там від дому перебачу. Але, як ви поняли, він там клювати зовсім не захотів. А це приїхав у своє старе місце. І тут, як ви бачили, непогано відізвався лящ. Так що, думаю, рибалка получилась непогана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.